Вийшовши з в'язниці, у Києві почав правити Святополк. Повість минулих років називає Святополка Окаянним. Вважається, що в боротьбі за київський престол Святополк вбив трьох своїх братів – Бориса, Гліба та Святослава. Проте, на мою думку, це не досить правдиво. Святополк був старшим з синів Володимира, що лишилися у живих, і він мав 100% право на київський престол. У свою чергу саме Мстислав і Ярослав мали б докладати зусиль для підкорення Києва. Скандинавські джерела вказують на те, що саме Ярослав вбив Бориса і Гліба. У сазі про Еймунда є історія про конунга Ярислейфа, котрий вбив конунга Бурислейфа. Аналогія цих імен звичним нам Ярославу та Борису досить наочна. Проте загальноприйнята версія все ж лишається такою, що Святополк вбив трьох своїх братів. Так чи інакше, його правління почалося у 1015 році. У принципі, якихось ані внутрішньополітичних, ані зовнішньополітичних змін Святополк не встиг зробити. Лише відмітився чеканкою своєї власної монети, яка була подібна до Володимирової. З одного боку зображувався сам Святополк, з іншого – тризуб Святополка. У 1016 році розпочинається безпосередньо боротьба за київський престол між Святополком та князем Новгородським Ярославом. Ярослав зі своєю дружиною виступає із Новгорода і зустрічається із військом Святополка біля міста Любеч, що на Дніпрі. Святополк мав печенігів за союзників, проте перемогу святкував Ярослав, котрого підтримували варязькі найманці. Після програшу Святополк втік до Польщі, проте це була не здача Києва, а підготовка до реваншу. Адже близьким родичем Святополка був Болеслав Хоробрий, польський князь. У свій час Святополк одружився на дочці Болеслава. Втікши до Польщі, Святополк заручився підтримкою свого тестя і, маючи у союзниках все тих же печенігів, об'єднане польсько-печенізьке військо з Болеславом і Святополком на чолі вирушило на Київ. Отже, польсько-печенізьке військо Святополка та варязько-руське військо Ярослава зустрілися понад Західним Бугом у 20-х числах червня 1018 року. У цій битві розгромну перемогу отримало військо Святополка і Болеслава, і Ярослав втік у Новгород, плануючи втечу до Швеції. Проте жителі Новгороду власноруч зібрали кошти для нових найманців з півночі для Ярослава, адже конче не хотіли опинитися під владою Святополка. Тим часом військо Святополка і Болеслава входить до Києва. До речі, картина називається «Болеслав і Святополк біля Золотих воріт». Проте Золоті ворота були збудовані лише Ярославом Мудрим. От таку художню вольність дозволив собі польський художник Ян Матейко. Так ось, Болеслав, увійшовши до Києва, не допомагав Святополку стати повноцінним князем, а сам подумував про княжіння у Києві, і влада, котру він встановив, була досить жорсткою.
Кияни у відповідь на це почали вбивати поляків із війська Болеслава, і йому нічого не лишалося, як залишити Київ, забравши з собою жінку Святополка, дочку Володимира та київську казну. Так Святополк лишився одноосібним князем у Києві, проте без суттєвої військової підтримки свого тестя. Коли ж Ярослав все ж таки зібрав своє військо, він вкотре рушив на Київ, і остання третя битва між братами Святополком і Ярославом відбулася на річці Альті. Точне місце невідоме, проте кажуть, що місце битви було досить близько до місця, де нібито Святополк вбив Бориса. Очевидно, що військо Святополка було досить ослаблене, і саме це зумовило перемогу Ярослава. Святополк втік у напрямку Польщі, а Ярослав подався до Києва. За легендою, Святополк помер десь на шляху до Польщі, чи то від ран, отриманих у цій битві, чи то з'їхавши з глузду.